Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 30 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз можна рахувати вдалим, тому що загальна картина, бачите, йде наверх. В європейську сесію трохи зниження було, американська і азіатська показали зростання. Сьогодні я гадаю, що буде продовження зростання. Більш детально моє бачення на тиждень ви можете побачити в моєму попередньому відео. По понеділкам я таке роблю. А сьогодні, як завжди, скорочена версія у вертикальному форматі. Я бачу продовження зростання по деяким індикаторам, наприклад, CCI, бачите, йде вже до зони перекупленості, так само, як і індикатор Stochastic. Він вже доходить до верхньої межі коридору і, на мій погляд, може його перетнути, що означатиме продовження зростання курсу, але курс потужно дійшов до тієї червоної лінії, про яку ми вчора балакали, і тут на деякий час може затриматись. Ковзані середні лінії, автоосцилятор в нейтральному положенні, ну і загальний індикатор, налаштований на покупку першої криптовалюти у відсотковому відношенні. 4 людини тільки продають, 9 дивляться збоку, 13 купують біткоін. За вихідні домінація біткоїну трошки знизилась, а домінація USDT лишилась на місці. І індикатор альткоін біткоін сезонів показує, що зараз слабенький, але розпочався біткоін сезон за даними цього індикатору. Завтра перевіримо моє припущення. Хотілося бачити ваші думки. Пишіть в коментарях, на блозі, під відео. Проходьте опитування, є в Телеграмі і в Твіттер. Дивіться на результати. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині, Київ тримайся, наше ППО найкраще в світі. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.